Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, дощику рясний. Вліво, вправо поверніться, один одному всміхніться. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему «Свійські тварини». Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Оленка. Давайте привітаємося з нею. Доброго ранку, Оленко! Дітки, ви помітили, у що вдягнена Оленка? У неї дуже гарна курточка, тепла шапочка, а ще вона принесла із собою рукавички. Ці речі Оленці зв'язала бабуся з козячої шерсті. Оленка допомагала бабусі доглядати за козою, годувала її і багато цікавого про неї дізналася. А ще у бабусі є кролі. Діти, скажіть, а що у дівчинки в руках? Так, у Оленки в руках трава. Що робить Оленка? Дає козі траву. А що робить коза? Вірно, коза їсть траву, бере в рот і жує. Дітки, чим вкрито тіло кози? Так, тіло кози вкрито шерстю. Яка шерсть у кози? Вірно, шерсть у кози м'яка, тепла, пухнаста. Із такої шерсті люди в'яжуть теплі речі, рукавички, шарфики, шапки, светри. А це хто? Так, це коза із козенятами, або, можна сказати, з козенятками. Серед козенят бувають кізоньки і козлики. Що роблять козенята? Їдять траву. Ще можна сказати, що козенята щипають, скубуть траву, а потім жують.
Дітки, а куди бабуся на ніч заганяє козу і козенят? Місце, де відпочивають коза із козенятами, називається козяча загородка. А це хто? Так, вірно, це кролиця з кроленятами. Вони теж їдять траву. Подумайте і скажіть, де живуть кролі? Так, вірно, вони живуть у клітці. А ще можна сказати, у кролятнику. Дітки, згадайте, як ми з вами називали дитинчат кози і кролів? Вірно, козенята і кроленята. А тепер послухайте маленького віршика і скажіть мені, які ласкаві слова ви почуєте. Кізонька козуля маленька, кізонька козуля гарненька, кізонька козуля до річки, чистої попити водички. Які ви почули ласкаві слова? Кізонька, козуля, маленька, гарненька. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, скільки пасеться кіз? Я почну, а ви продовжите. У бабусі на подвір'ї багато кіз. На галявині ще більше. А в загородці найбільше. Дякуємо тобі, Оленко, за цікаву розповідь про козенят і кроленят. До побачення, малята! До нових зустрічей!